Друзі, всім привіт! Е, значить, сьогодні буде працювати знову оця сівалочка Kentavr. Є для неї роботу, робота. Е, вирішив я е, спробувати посадити кукурудзу їй цією сівалочкою. <clears throat> Значить, кукурудза в мене по периметру города буде. О, можна було б і звичайною ручною сівалкою, ну, але то ходить, а то е, спробувати посіяти ось цей. Просто мені інтерес такий є, спробувати посіяти такою сівалкою. І тим паче зразу буде йти три ряда. Чому три ряда? Тому що м, мені, в принципі, вона більш на корм е, худобі ця кукурудза. Значить, дивіться, що я зробив. Зробив я, значить, заглушив дві е, висівних отвори повністю, залишив три, три ряди. Буду сіяти передні, оці, передній ряд три. Роздвинув я оці по краям максимально, і в мене вийшло е, від цього до цього ряду вісімдесят вісім сантиметрів. Тобто посередині це сорок чотири, приблизно сорок чотири буде відстань між рядками. І це повинно дозволити мені потім в'їжджати мотоблоком і робити міжрядну обробку е, кукурудзи. Впритик там біля самих рядочків буде, будуть колеса, ну, але воно повинно о, получитися. Ось, так що по налаштуванням, поки я е, від, відвів, ну, отакий зробив не повністю, наполовину прикрив барабан. Ось, робиться це оцим е, гвинтом, воно регулюється, бачите, там он навіть є позначки, не знаю, видно чи ні, циферки написані. Ну, то таке. Ось. Значить, буду зараз пробувати сіяти зразу три рядки, і це доволі таки буде непогано для мене. Ось, як вона буде сіяти, може треба буде додати висів, може навпаки зменшити, щоб не дуже густо. Ну, ми будемо бачити. Ми просіємо трішки, проїдемося і е, подивимося, як воно буде. Так що, друзі, ось таке сьогодні відео. Дивіться, як ця сівалка, можна її використовувати для посіву кукурудзи. Бо, звісно, вона не е, е, точного висіву. Ну, але якщо для ко-, на корм, тобто можна проряжати її, скармлювати на корм худобі. Це саме воно. Так що, друзі, не перемикайтесь, дивіться і пишіть в коментарі, як вам е, така сівалочка для висіву кукурудзи в тому числі. Ще буде вона сіяти у мене і сідірати, багато чого. Для того я її брав, щоб вона у мене працювала не один раз в рік, а щоб прилаштувати її для того, щоб вона працювала в мене у всьому допомагала. Так що, друзі, дивіться, коментуйте.
Доволі, <clears throat> ще й доволі вона чітко сіє. Якесь таке розстояння у неї, мабуть, зараз добавлю трішки, щоб густіше було. І може ще раз тут проїдуся, може і ні. Ну, зараз добавимо. Пробуємо так.
Ну що, друзі, ось так вона е, сіє. В принципі, непогано, навіть вона може бути як е, точного висіву, ну майже. Тому що якщо барабан не виставляти висівний на крупне насіння, воно сипе через определ... ну, через деякий, там, деяку відстань. О, а якщо зменшити висів на мінімум, то я думаю, воно буде його класти більш-менш, ну, не густо. Ось, е, зато заразом ви сієте три ряди, а можна навіть і п'ять, якщо вам так треба буде. Максимальну відстань між рядками робити і все. Єдиний мінус, е, це треба доробити трішки, що погано загортає. Отой цепок, він кукурудзу погано загортає, треба переробити або боріночку якусь ззаді чіпляти, просто щоб воно, тобто борінка, а потім цепок поширше зробити, і тоді воно буде, я думаю, краще загортати. О, а ось, друзі, ячмінь з люцерною, що я сіяв. Це повилазив те, що я перше сіяв іще, а друге, що, як пам'ятаєте, я досівав, ячмінь залишився, досівав через тиждень. Ну, то ще десь, мабуть, на підході. Якраз воно дощик пішов. О, нічого, воно його дожене, буде нормально. Он, бачите, деяке койде тільки вилазе, як бачимо. Ось, бачите, деяке тільки вилазе. Ось, і там є такі ще пропуски, що воно ще не повилазило. А так, в принципі, я сівалкою задоволений. Можна насівати, скільки тобі захочеться. Так як цей ячмінь у мене просто на сіно, тому я і сіяв якомога, щоб воно було густіше. О. Так що, друзі, е, порівнянню з тим, що я у прошлому році, наприклад, руками розкидували з жінкою, ну це небо і земля. Просто, я ж кажу, воно Кладе просто в землю і все. А руками то таке. Треба його гарно або зафрезеровувати, а фрези у мене нема. Або зафрезеровувати гарно його, щоб воно було, було зерно в землі. Ну а без е, нормального загортання в землю нічого діла не буде. Все, друзі, ось таке було відео. Всім гарного врожаю, до нових зустрічей, па-па.